Вітаю вас, друзі, вітаю мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. І знов це я. І поруч зі мною п'ятиразовий чемпіон України з лову спінінгом з берега, дворазовий чемпіон з лову мормишки з криги, чемпіон Латвії, дворазовий чемпіон Республіки Молдова, віце-чемпіон Європи, бронзовий призер чемпіонату світу, майстер спорту України. Ну і я просто Костянтин. Для мене це приємно, для мене це людина відома в риболовному спорті, тому я вважаю для себе це за честь, якщо я десь понавчаю, щось він може підскаже, може я просто тупо подивлюсь, що він робить. Ну, так як він ловить, я не буду, це зрозуміло. А провести разом час, я вважаю, що це буде достойна риболовля сьогодні. Тому ми залишаємось з ночівлею, поставили намети. Саме чому з ночівлею? Тому що всі ви розумієте, що зараз комендантська година, і ми б хотіли б дуже зранку вийти пориболовити, а комендантська година нам не дозволяє. Ми законослухняні риболови, тому ночуємо і зранку ще друга серія нашого марлезонського балету.
Ну, начебто,
Да, насправді, Костя, я надзвичайно радий, що ми сьогодні будемо перебувати і завтра разом. Порибалимо, поспілкуємось. І от ти сказав, для тебе честь зі мною порибалити, а мені честь з тобою поспілкуватись. Тому що я сподіваюся, що твої підписники знають, що ти заслужений артист України. Друзі, отак.
да.
Високоосвічена людина, заслужений артист України в області.
Клоунада.
Тому канал так і називається.
Тому Fishing Clown.
Да.
Голову вам не морочу, ми починаємо риболовити, ну а далі все буду розповідати.
Реверансами обмінялись, да?
Реверансами, да, друг другу сказали все.
<laughs> Можна рибалити.
Понеслась. Так, все. Залазимо в воду. З приводу комплекту. Сьогодні мій товариш Azura Sawada Light Road. 2,74 вона з довжиною, 4,16 з тестом, катуха Ultegra 2500, шнур UGK 06. І приманки буду використовувати сьогодні я ось такі. Це мій телспінер, на нього я буду ловити. Буду пробивати по верху, верхнім слоям води. Ну, не даремно я виперся з Володимиром, тому що він почав ловити на силікон. Я подивлюсь, якщо в нього буде активніше відгукуватись на силікон, то звісно, що я перескочу на силікон теж. Коротше, що, фрикціон налаштували. Let's go! Ну що, Вовчик, в мене щось зайшло.
Тягнув.
Та тягнув.
Це судачок, да?
Ну, я думаю, це твій брелок отой. Це судачок.
А ти казав, що не буде судака в день.
<laughs> Ні, ну якщо його називати судаком, то...
Це судачище здоровенний.
Да. Молодець, дружаня. Тільки б ти в іншу сторону йшов би, а сюди б покликав би когось там з братви.
Йому не вистачає 2 кіл.
<laughs> Да.
Нормальний судак.
Ви бачили, що це відбувається? Тут просто тупо крокодили вискакують, а ми кидаємо кудись туди за горизонт. Ну це жерех же був.
Да.
І такий, я думаю, там парочка точно кіл була.
Да, гарний.
Слухайте, ну реальний тухляк з рибою. <laughs> Я не знаю, ми так вперлись нормально. Ну, щось, крім таке ось, не реагує зовсім нічого. Но я думаю, що це жара. Ну, зараз дуже спекотно і зараз сонечко почне сідати, я думаю, що він вийде. Такого бути не може. Ладно, я криворукий. Ну, я дивлюсь на Володьку. Ну, приблизно те ж саме. В нього щось покльовки були, але результату зовсім поки. Ну що, акушара. Акушара, ну, розмір, як ви бачите, все ж той самий. Ну що це таке, а? Ну що це? Що це? Щай, да. Не день, а якась халепа. Оце такого судака ви ще не бачили в своєму житті. Фу. Фу. Це навіть не брелок. Це просто тупо позорище. <laughs> Ну що? Як справи? Нормально, біжи. Це вже Костю плавить. Якщо він вже з судаками розмовляє, то все чудово в нього. <laughs> Я не знаю, любі мої друзі, що робить, не знаю. Дальняк прокидував, ближняк прокидував, середняк прокидував. Ну, не відгукується, хоч убий. Жара, думаю, жара. Подивимось.
І це судак. Ні, це окунь.
Офігеть!
Це окунь.
То це ж не окунь, це ж слон.
Чому гарний. Ну, давай такому сумонен. І знов на вимотці.
Чуєте?
Ти бачиш? І що ти будеш робити? От скажи. Ну от скажи, як людина освічена. От що робити, коли отаке відбувається? Так дивись же ж розмір який.
А ти мені не заважай, мої глядачі дивляться тебе, поки мене не клює. Тому...
Так я ж тебе і питаю, <laughs> що робити?
Що робить? Виматуй, значить, скоріш. Я вже і так. Ні, ну це красивий.
Да, весняний варіант.
Що це взагалі просто. Алілуя! Алілуя, я наскулив його.
Костя, твій вихід.
<laughs> І саме, ти бач, на равномірці, куди ж ліворуч попер.
Здоровенний?
Зійшов.
Скажу чесно, це не було алаверди, типу я начервив. Я тобі чесно кажу. Я був би щиро вдячний, якщо б ти його дістав.
Ні, я його дістану. Я так вважаю, ну, ще і то жити не буду нічого, але я вважаю, що це спека не дає йому можливості нормально виходить їсти. Тому от зараз сонечко сідає і я думаю, ще буде повтор.
А кондиціонера в них нема.
Кондиціонера немає. Я думаю, вони як страуси позаривалися там десь на руслі, туди ми не докидуємо. І оце ми ходимо, бамбук палимо півдня. Ну нічого. Так що, друзі, все, закінчився сьогоднішній день. Така вийшла в мене риболовля. Ну, яка є, така є. Ну, не фартить мені. Ну, що я зроблю? Щось хоч потягав, щось було, щось дрібноту якусь половив. Тому я не розстраюсь, все буде нормально. Буду бігати за Володією, щось може за ними і підчіплю. Завтрашній день покаже. Думаю, зранку буде трохи веселіше, ніж з вечора.
На світанку обов'язково.
На світанку.
Нам головне не прогавити вранішні години, тому що саме от зі світанку годинка в нас є для того, щоб, можливо, вловити ну, рибу, яку можна вловити лише на світанку, трофейну гарну.
Да. Ну, так. Саме тому ми і залишились оце посидіть трохи, почекати цей світанок. Тому я не розстраюсь, нічого. Я вип'ю лимонаду зараз.
І наступного дня в мене буде все чудово. Тобто, люди, друзі мої, лягайте, відпочивайте. Завтра я вас всіх прокину і буду продовжувати з вами риболовлю. Бажаю здоров'я! Чемпіон, пора вставать.
О. Ага.
Угу. Давай.
Не спиться?
Пісять і рибалить. Так, все пройшло начебто нічого. Трохи перекимарили. П'ємо чаю і let's go. Хочу розповісти про оцю штуку. Дуже класна, гарна річ. Називається це штука, апарат, як його, не знаю, Термасел. Мені задарував його товариш мій на мій день народження. Ну, це не нова штука, якщо хто не знає, я зараз вам приблизно покажу, як він працює. Тут пристрій стоїть балон з газом. Тут пластина, ну, яка відлякує цих всіх гадів. Все просто. Вмикаєте. Він починає шипіть. Чуєте? Шипить. Далі кнопочка старт. Клац! Ага, воно, бачите, помаранчева штука. Він нагрівається, тут дає температуру і звідси починає йти. Духи. Благовоння для комарів, і вони відлітають на метрів 20, як заявляє цей виробник. Ну, 20 метрів — це брехня при гарних умовах. А взагалі дуже класна річ. Сашко, щиро дякую тобі. Вже розвиднілось, вже можна запускати свої приманки до водойми. Сподіваюсь, ранок нам щось задарує. Короче, друга частина марлезонського балету розпочинається. Ну що, Вовчик, я розпочинився.
А, не будь. Ого.
Ого, це
Це кунчик зранку порадував, хоч трохи, бо я щось <laughs>
поквапився випустити.
підсів. Акушандра підсів таки. Мордякою труси.
О, хазяйський.
Аж собаки завили.
Хазяйський. Ай сидить на чесному слові.
<laughs> Ну я встигну.
Да, гарний, гарний.
Ну де ти ходиш, а, друг? Ну скільки ж можна за тобою це полювати? Ну що це ти? Де там? Давай буди всіх, ми трохи порибалим та не будемо вас турбувати.
Бля, повіджарим.
Брелок. І це судак. Ну, якщо його можна назвати судаком, це саме він. І весь час він уходить кудись ліворуч. Я не розумію, чому це так відбувається. Ну,
Це дебелий.
я вважаю, що це вже трофей.
Да.
З такими рибалками, то це...
Тарфей.
Ось, бачите, оце за цими... <laughs> Ні.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, знаєш, як Костя це називається? Це риболовля, яку ми з тобою заслужили.
Та ми ж начебто ніде ж і не грішили, щоб так жорстко. Ну, що є, то є. Що, Вовка, це що боженька дав, то ми і ловимо. Нічого. Хай буде так. І це щось я взяв. І це щось я взяв. Ну, нарешті я щось більш-менш зачепив. І це може бути щука. І хоч би вона мені не зрізала флюр.
Невідомо, що це. А ну, хоч покажись, хто ти там. Зараз, зараз. Зараз, зараз. Це хайка. Це хайка, треба спінінг вниз. І це щука, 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 давай сюди йди. Зараз, зараз, зараз. Зараз куди ти стартуєш? Сюди, сюди, сюди. Сюди. І на берег. Опачки. Опачки. Що, ти матюкаєшся? Красавиця, матюкаєшся? Фу. Ну що, довго я тебе чекав. Довго. Піду. Вовк, я похизуюся. Що я теж получемпіон на мій спінер зайшла.
Такий у вас що там? Та ти що? Оце діло. Це роздає дядя Костя.
Оце я скулив, скулив і наскулив.
І влетів трофейний щупак.
Ну, на сьогоднішній день так. Це саме він.
Да, ну круто, круто. На тейл спіннера, да?
Тейлспінер під назвою Clown.
Так. Ага.
Ну, я не знаю. Це, мабуть, що я стояв, скиглив, скиглив.
Та що тут знать? Головне, що є результат.
Помиємо мордочку, тобі зараз зафотаємося. Та і біжи собі.
І буде добре.
Так, все, подруга.
І що ти її втопиш отак от просто візьмеш і втопиш?
Так. Саме для цього я й народився, щоб топити щук.
Щук.
Хич! Встаєм, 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 прокидаємося. Подруга, прокидаємося. Давай ми тебе зараз трохи роздуплим.
Да, тепла вода — це така собі двіжуха. Дуже ніжна щука по теплій воді. Ти її отак от візьми за хвоста. І прикол в чому цього колихання, що ти її коли вперед. О.
В неї зябри набирають.
Да.
Я поняв, вон вона пішла вже. Ну що, пістончик, заскочив. Да, і бачите, він стоїть прямо під ногами, прямо недалеко. Ну, нормально, як у шандрик. Давай тільки не зійди, я тебе покажу, та й підеш. Ну, доволі таки непоганий красень. Так, хтось мені телефонує, зараз біжи. Ай, пофіг, що риба не клює, подивіться, люди добрі, яка у нас тут атмосфера риболовна. Зараз поп'ємо чайку і щось буде. Так, треба прапор перевернути. Фух. Я вибачаюсь. Ви, чемпіони, їсте тушонку?
Якщо я її не з'їм, вона з'їсть мене.
<laughs> Тоді welcome! Ой-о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 й. Не день, а халепа якась. А точніше, <laughs> не день, а не два дня, а халепа. Да, такої риболовлі в мене ще не було. Щоб з такими розмірами, ну це ж просто жестяк якийсь. Біжи. Та все, задовбало, якщо відверто казати вам, це все на сьогодні задовбало. Ну це що? Це ж знущання якесь. Цілий день, цілих 2 дня.
Ну, на окуня ще потягне. А якщо б це був судак, то зараз, зараз, іди, зійшов. Все. Все, це знак, це треба завершувати це діло. Фух. Ось і все, друзі. Закінчили ми свою риболовлю. Все, зафіналили. Подитожим. Дуже трудова риболовля. Умови такі собі, течію не дають, спека неможлива. Ну, це начебто може і звучить як отмази, але ми намагались полювати вам, показати якогось трофея. Були пістони, клювали, ну, це не дуже цікаво, хоча яка є риболовля, така є.
Але як не крути, щучку ти злапав зранку. І це добре.
Я скажу відверто, це зальотна, це не системна, дурна риба, я не можу нею хизувати, що це я десь щось планував.
Ні, не хизуватись ні в якому разі, ти ж її не вкрав.
<laughs> Не вкрав, да, це начебто вполював.
<laughs>
Ну, що є, то є, що в магазині, то на вітрині. Тому я так сидів, думав, чи викладувати цей відос, чи ні, а потім думаю, ну, якщо це весь час тільки викладувати велику рибу, це буде трохи брехливе. Подивіться трохи і пістонів, нічого страшного не вийде з цього. Так, на коня. Мені дуже приємно було взагалі провести цей час з Володимиром.
Мені також.
Ціль була така – поспілкуватися. Я для себе дуже багато відкрив нового. Поза кадром залишились такі нюанси, які я не знав, і я не жалкую зовсім. І рибу я ще вполюю, а спілкування з відомою людиною – це для мене це приємно і запам'ятаю. Тому ще на пам'ять для нашої, так сказати, спільноти.
Спільноти.
І, Володя, хочу тобі задарувати мій спінер. Я хочу тобі його задарувати завдяки тому, що ми разом провели цей час, хай буде тобі на пам'ять.
З радістю прийму в дар. <laughs>
Ось така штука, я його зробив власноруч.
Прикольно.
Хай буде це тобі на пам'ять.
Дякую, дякую.
Поламається, я тобі задарю ще один, або обірвеш, не сумуй.
<laughs> Як правило, вони обриваються.
Це все. Да.
<laughs>
Ну, я його робив саме руками, і туди, тому я вклав туди душу, а душу мою не купиш.
Дуже круто, дякую.
<laughs> Все, жарти закінчили. Закінчую. Друзі мої, війна, стан війни, всі це ви відчуваєте на собі, не дай Боже. Тримайтеся, все у нас буде чудово. Я висловлюю співчуття родинам загиблих, які загинули діти та й дорослі в нашій лікарні Охматдит. Це дуже велика біда. Тримаємось, все у нас буде чудово. Моліться за наші Збройні сили, допомагайте Збройним силам. Ми обов'язково переможемо. Все у нас буде чудово. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Бувайте!